Усім привіт! Сьогодні разом ми спечемо булочки з двома начинками. Усім приємного перегляду!
Зараз ми зробимо опару, значить дріжджі у тарілочці. Загальної кількості всипаємо трошечки цукру, десь так приблизно чайна ложечка, і вливаємо сюди тепле молоко. Розігріте тепле молоко, тільки не гаряче, бо це вб'є дріжджі. Виливаємо, перемішуємо, щоб дріжджі розчинились, і залишаємо на десять хвилин, щоб вони активувались. У миску, де ми будемо замішувати тісто, розбиваємо яйце, висипаємо весь цукор, який залишився, сюди пів чайної ложки солі. Весь рецепт я залишу в описі під відео. Та ванільний цукор. Це все красивенько перемішуємо. Виливаємо дріжджі з молоком до яєчної маси. Перемішуємо. Дуже все просто. І додаємо сюди борошно. Спочатку одну половинку перемішую. Я тісто це обожнюю. Воно дуже смачне і легко готується. Дуже просто. Саме основне з дріжджового. Все борошно не давайте, бо так як борошно буває різної вологості, тому краще пізніше підсипати, чим забити його. Все, так, тут вже нам нічого такого не потрібно, нам потрібні одні ручки. Ой, вистрілила.
Як тільки мішали все борошно, у тісто вливаємо тепле розтоплене масло, тільки щоб воно було не гаряче, та вмішуємо в тісто.
Тісто повинно бути таким еластичним, приємним на дотик, не прилипаючи до рук, м'ягесеньким. Його вимішуємо практично п'ять-сім хвилин, бо дріжджове тісто любить, коли його вимішують довше. Тісто гарно вимісила на рівній поверхні. Подивіться, яке воно м'ягесеньке, не липне нічого до рук. Робимо з нього кульку гарно, поміщаємо у мисочку, олійкою змастила дно. Ось, накриваємо харчовою плівкою, рушничком. Ставимо в тепле місце на півтора годинки підходити. Беремо горішки та їх перемелюємо. У мене ось така мельничка. Давно я нею не користувалася, але вона свою роботу робить. Дивіться, бачите, подрібнення. Можна дрібнесенько в блендері пере, перемолоти. Можна також ножиком. Перемолола весь горіх і подивіться, які гарні крихти. Сюди ми додаємо цукор. Регулюйте вже цукор самі, скільки вам бажається. Солодше, не так солодко. І перемішую.
Начинка у нас готова. І тісто за цей час підійшло. І знову воно класно і пухке. Дивіться. Тісто ділимо навпіл, бо я хочу зробити з двома начинками. Одне тісто відставила, накрила харчовою плівкою, щоб воно не обвітрювалося. Товщиною десь приблизно три міліметри. І тепер беремо масло, масло м'ягеньке, і змащуємо тісто. Так, силіконовою лопаточкою, вона дуже добре для цього діла. Посипаємо начинку. Цю начинку ми розрівнюємо, тут не доходимо до краю. Так, беремо ось такий макогон, і це все трошечки нам треба втиснути в тісто. Ось отак. Це тісто ми складаємо в три рази. Краї заліплюємо і ось тут так само защипуємо. Трошечки ми це все тісто розкачуємо. Ділимо тісто на вісім частинок. Так. І тепер, не доходячи до кінця, ділимо на такі три смужки. Ось отак. І ось отак просто косичку плетемо, так як ви заплітаєте косички дітям. Ось так. Заплели. І тепер беремо та закручуємо. І ось виходить в нас отака бомбочка. Та кладемо на пергамент. І вам покажу ще з іншого ракурсу, щоб ви бачили. Ось отак заплітаємо косичку. Те, що отут повисипалося, нічого страшного, потім можна досип, посипати зверху. Ось. Є, є, є. Тут закріпляємо і скручуємо. Подивіться, яка краса виходить. Ось така бомбочка. Тепер робимо з кокосовою начинкою. Також сюди цукор додаємо та перемішуємо. Також друге тісто ми розкатали і змащуємо маслом, так як попереднє. Накриваємо з однієї сторони, що і з другої сторони. Все.
І в загальному у нас вийшло шістнадцять булочок.
Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на тридцять хвилин, щоб наші
Булочки у нас підросли, значить, збиваємо яйце з молоком. Небагато молока. Ой, булочки красиво підійшли. І тепер змащуємо кожну одну. Ставимо в духовку випікатись при температурі сто дев'яносто градусів на тридцять хвилин, ну але вже дивіться по своїй духовці, як вона у вас випікає.
тридцять
Так, беремо булочку і я вам показую, яка вона всередині. Це з кокосу. Ой, подивіться. Дивіться, яка вона волокниста.
Тепер давайте спробуємо.
М-м.
М-м. Така хрумкість і, знаєте, така легка слойоність. Неймовірно смачно. З кокосом. М-м. Спробуйте. Це надзвичайно смачно таке приготувати. Сподобається всім вашим домашнім. З приємного апетиту, бережіть себе та Україну.